Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на огляді у нас трактор з Вінницького майданчика, найпотужніший на сьогоднішній день, потужність 55 кінських сил, Kubota KL-550. Давайте ближче познайомимось із станом і комплектацією на дану модель. По дисках тракторець 2005 року, передня резина 8,3 на 20, задня резина японського виробництва Falken має розмір 12,4 на 32. Диск у нас розборний. Висота кабіни 220 см, досить висока, комфортна. Колія регулюється від 115 до 160 см, також досить широкий діапазон. Грунтофреза з боковим редуктором у нас в комплекті, робоча зона 2 метри. Тут у нас і трьохточка, і швидкоз'єм, автопопадач. Все, що може бути. Ножі також товсті, виглядають гарно. Вантажопідйомність навіски приблизно 1000-1100 кг. Так, панорамні двері. Давайте подивимось, пройдемось, що тут у нас є по комплектації. Реверс є, гідропідсилювач є. Задній привід, повний привід, оберт на місці. Перемикання інформації на таблі. Давайте зайду, буду так озвучувати. Аварійка. Додаткове світло. Одна кнопка, яка вмикає усі плаваючі режими. Так, запалення. Свіча накалу. Легко завівся. Є у нас гідропідсилювач. По педалях зчеплення. Кермо по висоті регулюється. Вал відбору. 4 швидкості вперед, одна назад. Об'єднана педаль тормозу, фіксатор педалі тормозу. Газ. Газ є ще ручний. Повороти. Світло. Опущу трішки кермо на себе. Сигнал тут в кермі. Листаю інформацію на комп'ютері, вал відбору. 1019 мотогодин, витрата палива, скільки мотогодин проїхав після заміни палива. Коробка передач. Бачимо, що вперед 12 передач, назад 8, на швидкісній 6. Ось наші діапазони, звичайні, понижайки, швидкісна. Сумарно тут можна скомбінувати 30 передач вперед та 20 назад. Ось табличка із швидкостями. Ось наша мінімальна швидкість, бачите, 200 метрів на годину, і максимальна 30 км на годину. Магнітофон, додаткове світло, двірники, передні, задні.
Задній працює також. Тепло чи холод, куди щоб дуло, сила обдуву і кондиціонер. Кондиціонер вже дує, тут вже досить, досить комфортно. Все оббито, обшито ось таким м'яким, приємним матеріалом. Так, що тут ще в нас є? Кран гідравліки, регулювання крісла, педаль блокування заднього диференціалу. Ну, в принципі, все. Далі переходимо на візка. Опускаю. І так, ручне керування боковим циліндром вправо, вліво. Працює. Далі безпечні режими. Це можемо при включенні реверсу назад. Ґрунтофреза автоматично підіймається. Можна також задати максимальну висоту підйому ось цим тумблером. Задається. Так, і ще дивіться, я вам говорив за ось цю кнопку. Один раз натискаю ось цю клавішу, бачите, включилась. Вся панелька засвітилась. І ось тут все включилось. І безпечні режими, і боковий плаваючий, і глибина. Натискаю ось цю кнопку ще раз. Ось, натисну. Все потухло. Тобто сюди будете лізти досить, досить рідко. Перевіримо ще пам'ять. Догори фреза піднялась. Донизу фреза опустилась на своє попередньо задане місце. Ну і давайте включимо вал відбору потужності. Для цього вийду і покажу. Кардан крутиться. Ножі працюють. Ось тут у нас цеп поводить себе стабільно, тихенько. Так, ну що ж, з цим розібрались. Повертаємось всередину. Закриваємось від зовнішнього світу. І вимикаю вал відбору. З тормозу зняли, фрезу підняли. Давайте спробуємо почати рух. Реверс. Вперед. Перша передача. Ось тут також, бачите, все показує. Так, друга. Тут також переключила. Третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. Давайте трішки дам газу. Десята, 11-та і 12-та. Газ в пол. Далі пробуємо. Понижені передачі. Перша. Ну, бачите, дуже повільно. Давайте тут десь понижена, 12-та. І включаю оберт на місці. Ось так.
Вражаючий виворіт коліс. Працює як вправо, так і вліво. Повертаюсь на повний привід. Так, наступне, що хочеться перевірити, швидкісну передачу. Давайте ось тут. Швидкісна і перша. Давайте шосту не буду включати, давайте включу четверта і повишена. Даю газку. Рушати можна з будь-якої. Тут майданчика не вистачить, щоб повністю розігнатись. Трактор справді швидкий. Так. Повертаюсь на звичайні повишені. Так, і їдемо там, де реверс. Ну, реверс включив. Повертаюсь там, де й був. Тут була 10-та, включаю реверс назад, перетворилась на шосту. Вимикаю передачу, фіксую на тормозі. Далі йдемте подивимось, що в нас робиться під капотом. І давайте роздивлятися. Бачимо генератор, гарно виглядає. Глушник, колектор, стартер, вихлоп, радіатор антифріз, повітряний фільтр ми замінили. Є трішки рекомендацій від виробника. Масло масляний замінили, паливний замінили. Двигун тут стоїть В2403. Робочий об'єм двигуна 2400 см кубічних, він іде чотирьохциліндровий. Дизельний атмосферний. Добавлю обертів. Гарно, швидко набирає оберти тракторець. Ось так тут все виглядає. І ось пломбочка. На рамі пише KL550H. Це до кондиціонера. Ось так. Ну і давайте ще трішки добавлю обертів. Так.
Чудово набирає оберти, бачите, вже повністю тракторець прогрітий. Вимикаю опалення. І глушиться трактор ключем. Ну що ж, переходимо до висновків. Kubota KL-550 швидкісний з панорамною кабіною. Вага тракторця біля 1900 кг. Як бачите, ножі, резина в гарному стані. Розхідники всі замінені. Це свіжих років, комфортний тракторець. Якщо ви щось подібне шукали, думаю, ви вже замітили, що попадаються такі моделі справді досить рідко, тим більше в такому гарному стані. Тому, якщо вас зацікавило, до речі, ось керування боковим циліндром зовні, телефонуйте на номер компанії, уточнюйте в менеджера наявність. Обов'язково переходьте на наш сайт. Вартість даного трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 20 тисяч умовних одиниць. Тому заїжджайте на майданчик в Одесу, Вінницю, Рівне. Даний тракторець знаходиться на Вінницькому майданчику. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення.